У перший день нового року в розіграші однієї з національних лотерей переможцем виявився щасливчик, який придбав білет у Черкаській області. Сума виграшу двісті тисяч гривень, пише місцева преса. Більше новин у нашому огляді.
Кожен українець заборгував іноземним кредиторам дев'яносто тисяч гривень. Саме таку суму зовнішнього боргу має Україна перед світом. На перше листопада минулого року сума досягнула ста сорока мільярдів доларів, що у перерахунку В В П доходить до ста відсотків, тоді як прийнятними вважається не більше шістдесяти відсотків, підрахували у виданні «сім днів». За свята цигани-аферисти нажилися з пенсіонерів на шістдесят п'ять тисяч гривень. Бабусі на Звенигородщині розповіли про нібито обмін старих грошей на нові. Та винесла все наявне, а це п'ятдесят тисяч гривень. Переписавши купюри, жінка помітила, лише верхні з них були справжні. Ще на п'ятнадцять тисяч цигани розжилися на жителі Ватутіного, пише газета «Черкаський край». Поскаржитись на поліцейських можна у Фейсбук, про це повідомляє видання ВІККА крапка ю а. Мовляв, хоч сторінка головного керманича управління Валерія Лютого відсутня в мережі, втім всі звернення черкашани зможуть писати до керівника прес-служби поліції. Звенигородці хочуть відмовитися від російськомовної реклами. Відповідна петиція вже активно збирає підписи, пише «Акцент». У ній містяни просять тамтешню владу заборонити вивіски і зовнішню рекламу мовою агресора. Якщо заява збере сто підписів, міський голова муситиме її розглянути.